Озерянська школа історична і молода. Довідка для знайомства. Перша згадка про школу датована вісімдесятими роками дев'ятнадцятого століття. В дві тисячі п'ятому році школа перейшла в нове типове приміщення, четверте з дня заснування навчального закладу. Тут навчається майже сто п'ятдесят учнів, частина з яких доїжджає з Мирного, Щаснівки, Осовця і Бригинців. Працюють двадцять п'ять педагогів, з яких дев'ять – колишні випускники школи, директор Галина Олександрівна Ляховенко. Подвір'я школи завжди охайне і доглянуте, тому що учні своїми дбайливими руками та клопіткою працею піклуються про його чистоту. Якщо глянути праворуч, ви побачите чудовий молодий фруктовий сад, посаджений спільними зусиллями батьків та школярів. А ліворуч – сучасну їдальню, яка завжди має привабливий вигляд. Наша школа була відкрита у дві тисячі п'ятому році. Педагогічний, учнівський та батьківський колективи з нетерпінням чекали на таку визначну та радісну подію. Тільки-но переступивши поріг, кожна людина обов'язково кине погляд на старовинне дзеркало, подароване паном Красовським багато століть тому. За легендою, хто подивиться у нього, той помолодшає на кілька років. Тому учні і вчителі нашої школи завжди відчувають себе життєрадісними, завзятими і молодими душею. Тут же можна познайомитись з візитною карткою педагогічного складу школи. Потрапивши до коридору нашого навчального закладу, відчувається затишок та дбайливі руки господарів. На стінах безліч стендів, які містять різну інформацію. Є стенд, за допомогою якого учні зможуть зорієнтуватися у світі професій. На наступному можна побачити розклад уроків, а також стенд з фотографіями випускників школи, які є гордістю навчального закладу. Також на стіні красується стенд із правилами внутрішнього розпорядку. Центральна частина містить карту України, витяги з Конституції України, портрет президента України та карту Чернігівської області. Праворуч є такі стенди: кращі учні, інформаційний центр, у якому розміщений герб школи, гімн, структура учнівського парламенту і предметні газети. Прикрасою є візитні картки кожного класу, на яких можна побачити усміхнені обличчя наших вихованців.
Кожної перерви можна побачити багато школярів у найцікавішому місці – бібліотеці, де вони отримують потрібну художню літературу, підбирають матеріали для створення проєктів, написання рефератів тощо. Учні завжди із задоволенням відвідують бібліотеку, тому що почувають там себе справжніми читачами і маленькими науковцями. Історію своєї школи діти творять самостійно. І саме тому у коридорі є ціла галерея дипломів, грамот та фотографій вчителів з учнями. Комфортно себе відчувають учні та вчителі у школі, бо вони навчаються у сучасних комфортних класах, мають зручне затишне місце для роботи. Мистецькі нахили учнів можна побачити на виставці малюнків, яка називається «Вернісаж особистості». Окрасою нашої школи є актова зала та спортивна зала, комп'ютерний клас, кімната школяра, майстерня та їдальня. До послуг учнів ігровий майданчик, бібліотека, стадіон, кімната школяра, майстерня, а також їдальня.